Усі на толоку. 19 вересня у зв'язку з плановим відключенням електро- та водопостачання всі служби міста вийшли на облагородження своїх територій. Аби зробити роботу більш ефективними, напередодні толоки у виконкомі провели спеціальну нараду, де за кожною службою та закладом закріпили ділянку, яку необхідно привести до ладу.
Большинство сотрудников исполкома работают, естественно, за компьютером, и нам нужен свет. Было принято решение провести этот день с пользой. Мы все выйдем на Subbotnik. Заодно к этому будут подключены коммунальные все предприятия городские.
Працівники виконкому облагороджували територію по вулиці Будівельників. Управлінці виконували роботу з ентузіазмом, адже нарешті випала нагода вибратися з тісних кабінетів на свіже повітря.
Вчера прям так настроились, всех позвали, все говорят, каждый кабинет заходили, давайте берите грабли, берите лопаты, все, что у вас есть, перчатки, мешки. И давайте как-то так все, командный дух, мы как-то так даже не договаривались, кто что делает, как-то потихоньку, потихоньку, видите, вот оттуда начали, уже вот до капучино будет у нас все чистенько.
Не сильно пришлось кого-то заставлять. Вот как-то есть какой-то энтузиазм, потому что это, наверное, вызвано тем, что мы все-таки приближаемся к дню рождения города. Что вот все хотят, чтобы наш город был красивый. Будет много гостей, приедут люди, может приехать кто-то с кабинета министров, кто-то приедет с областной администрации, просто гости, просто многие, я знаю, жители города на этот день приглашают своих друзей, родственников, чтобы приехали в город. Поэтому каждый как бы готовится, как в своем доме, как в своей квартире.
Основна частина персоналу МЖКЦ працювала у звичайному режимі. Офісні ж працівники цього підприємства самі визначили найбільш проблемні ділянки.
Заблаговременно мы завезли грунт, сейчас мы грунт разравниваем, растягиваем его, приводим под посадку. Мы, конечно, на зиму сажать ничего не будем, но с весны планируем засадить это место газоном, травой.
Облагороджувати міські території вийшли не лише комунальні служби. Шкільні та дошкільні заклади також вирішили провести цей день з користю для міста. Школярі на рівні з дорослими узяли в руки знаряддя праці та вийшли на толоку. Викладачі зазначають, що трохи складно зібрати дітей у школі для таких заходів, проте загалом толоки проходять нормально.
Не хочуть зранку вставати, йти, тобто у них асоціація того, що сьогодні немає води, вихідний і все, вже треба відпочити. Ну, в принципі, вони достатньо, по-моєму, непогано проводять час тут.
Для дітей толока – це гарний спосіб зустрітися з однокласниками у вихідний день та весело провести час. Тим паче, що вдома через відсутність світла їм немає чим зайнятися.
Якби, як, наприклад, я сама там десь замітала, то я, звісно, була б з поганим настроєм, квола так. А якщо тут з дівчатами, з друзями, з однокласниками, нам, в принципі, не сумно.
Добра і хороша ідея, щоб діти просто не сиділи вдома, тим більше, що ні води, ні світла немає. А що би ми робили вдома? Ні інтернету, нічого немає.
Весь персонал дитсадків також вийшов на роботу. Оскільки діти були відсутні, працівники дошкільних закладів змогли зосередитись на незакінчених справах, як зовні, так і всередині приміщень.
Это уборка территории внутри и за территорией, это подкрасим павильоны, песочницы. Песок родитель нам завез, добавим песочницы. На кухне покрасим частично оборудование, потому что маркировку обновим.
Мы вымыли все окна в здании, коридора, второго этажа, музыкального зала, панели помыли дополнительно еще раз. Это внутренняя работа. Ну, на улице сгребли все листья, которые нападали с вчерашнего дня. Дополнительно высадили там немножко хризантем зимних, роз. Вчера получили на складе, сегодня высадили. Ну и, в принципе, решили подкрасить спортивное оборудование. И так как у нас здесь новый игровой уголок, решили украсить его, чтобы детям было весело сказочными персонажами.
Труд всегда как-то приносит пользу и радость, и улыбка. Ну и рабочий день такой вот, чтобы он не просто прогулять, а протрудиться, как положено.
Так сталося, що відключення електро- та водопостачання відбулося напередодні Дня міста. Тож южненці зустрінуть свято у чистому та відновленому місті.